У цьому небезпечному місті злочинці можуть робити все, що забажають. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе 10 секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас контент. Сьогодні ми поговоримо про фільм 2011 року під назвою «Бомж із дробовиком». Безіменний бомж у пошуках кращого життя прибуває товарним потягом до міста Надії, яке абсолютно не відповідає своїй назві, адже в ньому панує хаос і беззаконня. Одного разу, прогулюючись містом у пошуках чогось цінного, бомж помічає людину з каналізаційним люком на шиї. Цей чоловік просить допомоги у перехожих і каже, що його переслідують і хочуть вбити. Усі цуралися чоловіка, уникаючи зайвих проблем. Він помітив безхатченка і вирішив попросити допомоги, але бомж, озираючись, почав віддалятися, через що його візок із мотлохом збиває місцевий кримінальний авторитет Дрейк, який тримає під контролем усе місто. Він полював на людину з люком на шиї, і його супроводжували сини Слік і Айвен. Чоловіка з люком звуть Логан, і він рідний брат Дрейка. Родичі щось не поділили між собою, і тепер Дрейк вирішує розправитися з братом. Уся трійця ловить нещасного чоловіка і скидає його в отвір каналізаційного люка. Логан благав перехожих про допомогу, але ніхто не наважувався втручатися. Дрейк змушує людей дивитися на те, як його сини прикінчають свого дядька. Чоловік надягає на брата колючий дріт, прив'язаний до машини, в якій перебуває Слік. Дрейк дає команду, і його сини рушають з місця, тим самим вбиваючи бідолаху. Дрейк пояснює всім перехожим, що таке може трапитися в місті з кожним, хто йому не сподобається. Після цього Дрейк із синами їде. Бомж здивований такою жорстокістю і не розуміє, чому в місті панує беззаконня. Він вирушає до місцевої барахолки і помічає газонокосарку за $49.99. Газонокосарка – це його мрія. Чоловік хоче відкрити свій бізнес і підстригати газони, але поки не може накопичити потрібну суму. Безхатько пише на картонці про допомогу в купівлі газонокосарки. Лише один перехожий жбурнув дрібні гроші, а решта проходили повз або знущалися з нього. Зрозумівши, що просити марно, безхатько вирішує піти, але раптово помічає одного із синів кримінального авторитета Сліка, який під'їхав до одного з аркадних клубів. Він вирішує простежити за ним і теж заходить у клуб. Всередині безхатченко стає свідком чергових звірств. Злочинна еліта міста знущається над безпорадними громадянинами. Усі звірства супроводжуються бурхливим сміхом з боку злочинців. Слік помічає молодого хлопця на ім'я Отіс. Він нагадує юнакові про борг, але у хлопця не виявилося такої великої суми. Тому Слік із братом Айвеном починають його бити. Але за Отіса заступилася дівчина легкої поведінки на ім'я Ебі.
Слік не збирається терпіти втручання і пропонує їй усамітнитися. Хлопець збирається вбити її, але на допомогу дівчині приходить бомж. Він вирубує покидька шкарпеткою, в якій зберігає свої монети, і вирішує віднести Сліка в поліцейську дільницю. Чоловік приносить тіло Сліка у відділок поліції і просить покликати йому шерифа. У кімнаті допиту у безхатченка і шефа поліції починається бесіда, під час якої бомж починає розуміти, що вся поліція міста продажна і перебуває під контролем Дрейка. До кімнати заходять Айвен і Слік. Вони б'ють безхатченка і ножем на грудях вирізають напис «Покидьок». Після цього вони викидають його в сміттєвий контейнер і нагадують, що місто належить їм. Безхатько звертається про допомогу до Ебі. Дівчина вирішує віддати боржок і допомагає чоловікові. Вона обробляє його рани і пропонує переночувати в неї вдома. Вони починають розмовляти на різні теми, завдяки чому зближуються. Наступного ранку Безхатченко залишає лист із вдячністю і залишає Ебі. Чоловік вирушає до вуличного оператора, який платить гроші безхатченкам за те, щоб вони виконували на камеру його доручення. Дорогою чоловік помічає хлопчика, якого викрав невідомий у костюмі Санти, і продовжує шлях до оператора. Бомжа просять розбити об голову пляшку, а потім з'їсти скло. Чоловік виконує всі прохання і отримує гроші. Тепер йому нарешті вистачить грошей, щоб купити газонокосарку. Він вирушає в магазин і вже перебуває за міліметр до своєї мрії. Але раптово трійця відморозків вриваються в магазин із наміром пограбувати. Вони погрожують господареві та його родині зброєю, щоб швидше отримати гроші з каси. Бомж оцінює ситуацію і розуміє, що в цьому місті занадто багато жорстоких злочинців, і якщо поліція не займеться їхнім затриманням, то він вирішує діяти своїми методами. Він бачить на стіні магазину дробовик за таку ж ціну, що й газонокосарка, і він починає розстрілювати всіх нальотчиків. З цього моменту бездомний чоловік бере на себе роль місцевого лінчувателя і вбиває всіх злочинців. Він розправляється з вуличним оператором, який змушує його їсти скло, сутенером, педофілом і всіх інших злочинців у місті. Про нього починають писати в газетах і говорити по телебаченню. Бомж стає місцевою легендою і символом справедливості та надії. Дрейку це не подобається, адже тепер в центрі уваги не його персона. Він доручає своїм синам нагадати громадянам, що саме вони є господарями міста. Айвен і Слік беруть вогнемет і спалюють шкільний автобус. Коли цю подію висвітлюють на місцевому телеканалі в прямому ефірі, у кадрі з'являється Дрейк із синами і передає послання всім жителям міста. Він каже, що якщо місцеві не розберуться з усіма безхатченками в місті, то з їхніми дітьми станеться те ж саме, що і сталося із шкільним автобусом. Мешканці міста в страху за своїх дітей починають полювати на безхатченків і вбивають всіх бомжів в місті.
До місцевих підключається й міська поліція. Один із поліцейських під час патруля помічає Ебі і вирішує нею скористатися. На допомогу до Ебі знову приходить бомж. Він розбирається з ним, що привертає увагу натовпу озброєних людей, які полюють на бездомних. Ебі ховає чоловіка у візку, і завдяки цьому люди його не помічають. Вони вирушають разом з Ебі додому, але пару помічає Отіс і повідомляє про побачене Сліку. У цей час бомж і Ебі вирішують виїхати з міста у пошуках кращого життя. Вони збирають речі, але раптово до них вриваються Слік і Айвен. Айвен починає битися з бомжем, а його брат нападає на Ебі. Бомж відбивається від Айвена і бере Сліка в заручники. Щойно на нього спрямовують ствол дробовика, він одразу стає слухняним і починає плакати. Уся його суворість, рішучість і крутість одразу зникає. Бомж вбиває Сліка і відвозить Ебі в лікарню. Айвен, злякавшись, їде до батька. Слік встигає зателефонувати Дрейку і розповісти про те, що трапилося. Дрейк викликає двох своїх найманців – Розрізу і Дробарку, чий дует відомий як Чума. Вони повністю вкриті бронею і тому абсолютно не бояться пострілів. У цей час за життя Ебі борються лікарі. Вони реанімують дівчину, і вона приходить до тями. Бомж перебуває в цей час разом із нею. Він подарував їй зірвані квіти і збирається йти, щоб продовжити війну зі злочинцями міста. Але тут в лікарню вривається Чума. Під час нетривалої сутички вони викрадають бомжа і відвозять його до Дрейка. Ебі вирішує його врятувати. Вона бере залишений бездомним дробовик і проникає в магазин, де створює імпровізований щит зі сміттєвого бака, який модифікує за допомогою леза газонокосарки. Потім схиляє місцевих жителів на боротьбу проти Дрейка і вирушає на допомогу до бомжа. Дрейк збирається стратити безхатченка, так само, як і свого брата Логана. Він вже накидає на голову бомжа мотузку, але тут з'являється Ебі і бере в заручники Айвена. Вона погрожує вбити його, якщо Дрейк не відпустить бомжа. Він каже, що не вважає Айвена своїм сином і особисто його вбиває. Дробарка нападає на Ебі, і Розріз вже завів свій байк і ось-ось збирається розібратися з бомжем. Але Ебі перемагає дробарку і вчасно встигає перерізати мотузку. Дівчина не встигла витягнути бомжа, а Дрейк нападає на неї, і дівчина позбавляється частини руки. Вона допомагає вибратися бомжу. Безхатько хапає дробовик і підходить до Дрейка, маючи намір з ним розібратися. У цей час під'їжджає поліція і оточує чоловіка. А поліцію зі свого боку оточують громадяни, які, надихнувшись промовою Ебі, більше не мають наміру терпіти свавілля злочинності та бездіяльності поліції. Бомж обіцяє зустрітися з Дрейком у пеклі і розбирається з ним. Поліція вбиває бомжа, а громадяни розбираються з поліцією. На цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.